Книжка німецького історика Вольфганга Шивельбуша «Смаки раю» розповідає не просто історію Genussmittel, прянощів, збудників та інших речовин, які люди ковтають або вдихають, щоб отримати приємні відчуття. Що важливіше, вона ставить питання, як ці речовини вплинули на хід історії людства. Як так сталося, що в певні часи нові харчові предмети розкоші з'явилися у Європі? Чи були кава, чай і тютюн лишень випадковими наслідками колоніальних відкриттів? Чому у середні віки існувала настільки виразна пристрасть до страв, приправлених орієнтальними прянощами? Чому аристократія вісімнадцятого сторіччя віддавала перевагу шоколадному напою, тоді як буржуазія прив'язалася до кави? Чому протягом сторіч деякі речовини вільно вживалися як щоденні засоби отримання задоволення, а з наближенням кінця дев'ятнадцятого сторіччя їх раптово почали таврувати, як зілля, що призводить до звикання, і стали забороняти? Відповіді на всі ці запитання можна отримати, прочитавши книгу. Отож, друзі, якщо вас цікавить така тема, обов'язково прочитайте, ця книга варта того.